Зараз дуже важка ситуація. Е, Змінилося, я навіть не знаю. <laughs> Напевно, те, що е, міняють в різних регіонах поліцію нашу. Більше я нічого не можу додати.
Стало якось комфортніше в плані тому, що щось зміниться в майбутньому. Е, якось є надія на те, що для наших діточок буде світле майбутнє. Ну, зміни не настали так раптово і не настануть вони завтра. Я думаю, що це прийде все з часом.
Ну, нічого не змінилося. Чесно, нічого не змінилося, все в гіршу сторону. Краще нічого не буде.
Люди, мені здається, почали, вони стали свідомішими, вони зрозуміли, що утворилась нова незалежна держава молода, і вони повинні робити все для неї, щоб вона процвітала, щоб вона була справжньою європейською державою.
Напевно, виріс патріотизм. А так, таких змін не відчутно.
Багато чого змінилося, і дуже добре, що змінилося. Психологія змінилася. Ви виросли зовсім іншими, чим ми. Я думаю, що все буде гаразд. Це просто тяжкі роки, їх треба просто пережити.